Вітаю, мій маленький друже! Мене звати Синій трактор, і сьогодні я буду читати тобі казочку «Пароплавчик» українською мовою.
Пароплавчик. Ти знаєш, де взимку живуть річкові пароплави? Вони сумують у тихих бухтах та гаванях і згадують тепле літо. Якось один пароплавчик так засумував, що аж забув, як треба гудіти. Настало літо, та пароплавчик так і не згадав, як це робиться. Поплив він уздовж берега, зустрів цуценя та й питає: «Ви не знаєте, як треба гудіти?» «Ні, – сказала цуценя, – я гавкаю. Хочеш навчу? Гав, гав!» «Ой, ну що ви! Якщо я скажу гав-гав, усі пасажири порозбігаються». Поплив пароплавчик далі, зустрів поросятко і питає: «Може, ви знаєте, як треба гудіти?» «Ні, – сказало поросятко, – я вмію хрюкати, можу навчити. Хрю, хрю!» «Що ви, що ви?» – злякався пароплавчик. «Якщо я казатиму хрю-хрю, усі пасажири сміятимуться». Так і не навчили його цуценя з поросятком гудіти. Розпитував пароплавчик і в інших. Руде лошатко сказало «Іго-го», а зелене жабенятко закрикотало «Ква-ква-ква». Засумував пароплавчик, уткнувся носом у берег і засопів. Аж раптом бачить, сидить на горбочку маленький хлопчик і теж сумує. «Що сталося?» – запитав пароплавчик. «Та, – сказав хлопчик, – я маленький і мене геть усі повчають, а я нікого нічого не можу навчити». «Ну, якщо ти не можеш нікого нічого навчити, то не марно я тебе запитую». Пароплавчик випустив мрійливу хмаринку диму і хотів відчалити від берега, як раптом почув: «Ду-ду-ду!» «Здається, щось гуде?» – сказав він. «Так, – відповів хлопчик, – коли мені сумно, я завжди граю на своїй дудочці». «Ой, я згадав!» – зрадів пароплавчик. «Що ти згадав?» – здивувався хлопчик. Я знаю, я знаю, як треба гудіти. Ду-ду-ду, це ти мене навчив. І сумний хлопчик весело засміявся, а пароплавчик загудів на всю річку. Ду-ду-ду! І всі хлопчики і пароплавчики на річці відповіли йому «Ду-ду-ду!».